Знайди найменше чотирицифрове число, кратне число 43, та дізнаєшся рік заснування міста Біла Церква Київської області. Взагалі, найменше чотирицифрове число – 1000. А потім 1001, 1002 і так далі. А найбільше чотирицифрове число 9999. Все. Оце всі чотирицифрові числа. А нам треба таке чотирицифрове число, що найменше із чотирицифрових, та ще й ділиться на 43 без остачі. Ми такого числа не знаємо, але візьмемо і 1000, поділимо на 43, щоб якось розв'язати нам цю задачу. 1 не ділиться, 10 не ділиться, 100 ділиться на 43, по 2, 100 мінус 86. 0 мінус 6 не виходить, треба б зайняти. Отак одну сотню займемо, тоді один десяточок. 10 мінус 6 – 4, 9 мінус 8 – 1, та ще знесемо 0. 140 поділимо на 43, то візьмемо по 3. Отак знову займемо десяточок. 11 – це остача. Число 1000 не кратне числу 43. А нам треба кратне, та ще й чотирицифрове, та ще й найменше. А нам не вистачає до того, щоб поділити на 43, не вистачає 32. От якби ще 32, тоді б оце число 1032 було б найменше із чотирицифрових і ділилося б на 43 без остачі. А тепер ми перевіримо. Знову візьмемо по 2. Вже тут ви знаєте, як це ми робимо. 13 мінус 6 – 7, 9 мінус 8 – 1, та ще знесемо двійку. Коли ми ділили 1000 на 43, отримали 23 з остачею. А зараз ми повинні отримати 24 без остачі. Перевіримо. 12, 16 додати 1, 17. Так і є. Місто Біла Церква Київської області було засноване в 1032 році. Отак дуже легко. Молодці.